Сонце, місяць і асцендент – три головні коди натальної карти. Кожна людина народжується під власним небом. У момент, коли перший подих з'єднує тіло з душею, небо залишає свій слід. Невидимий, але глибокий, як відбиток енергії, з якою ми приходимо у світ. Цей слід і є натальною картою. Це не вирок і не жорсткий сценарій, а радше символічне дзеркало, що допомагає побачити себе. Тут немає правильних чи неправильних комбінацій, є лише мова енергій, якою говорить Всесвіт. Серед усіх небесних точок три світяться найсильніше – Сонце, Місяць і Асцендент. Разом вони творять священний трикутник твоєї особистості – дух, душу та прояв. Сонце показує, ким ти стаєш, місяць – що ти відчуваєш, а асцендент – як ти проявляєш це у світі. Вони створюють гармонію між внутрішнім і зовнішнім, між тим, що ти є, і тим, як тебе бачать. Сонце – ядро твоєї волі, центр сили. Сонце – це твоє внутрішнє світило. Його енергія відповідає за ясність, ціль і усвідомлення. Це та частина тебе, що прагне реалізації, яка хоче створювати, рухатися, жити не випадково. Його розташування в натальній карті – це ніби координати твого особистого світанку. Воно показує, де твоя воля може сяяти найяскравіше, яка роль приносить відчуття сенсу і внутрішнього вогню. Коли сонце сильне, ти дієш із натхнення, твої кроки сповнені енергії і віри. Коли ж воно затемнене, приходить апатія, ніби життя втрачає орієнтири. Та сила сонця у простоті. Це не амбіція довести, а здатність просто бути. Бути присутнім у своїй дії, у виборі, у мрії. Бо сонце не про зовнішній блиск, а про стабільне, тепле світло всередині, яке не гасне навіть у ніч.
Місяць – душа, що пам'ятає.
Місяць – це дзеркало внутрішнього світу. Він зберігає у собі наші спогади, інстинкти, відчуття дому, тепла і захисту. Це той бік, який світ не бачить, але який керує нашими реакціями. Коли ми шукаємо затишок або уникаємо болю, це говорить наш місяць. Коли несподівано плачемо або радіємо, це він нагадує нам, що ми живі. Його положення у натальній карті показує, де наше серце знаходить спокій, а де постійно шукає тепло. Місяць як вода. Він змінюється, відбиває світло сонця і водночас впливає на приливи нашої енергії. І якщо ми не слухаємо його, емоції накопичуються, стають хвилею, яка може накрити нас зненацька.
Його урок – прийняття. Дозволити собі проживати почуття, навіть коли вони не мають пояснення. Бо саме у цій глибині народжується справжня інтуїція, а з неї – мудрість серця.
Асцендент – горизонт душі.
Асцендент – це момент, коли світло сходить на обрії. І саме він відкриває шлях між внутрішнім і зовнішнім. Це енергія твого першого дихання. Вона визначає, як ти входиш у світ, як реагуєш на нове, як проявляєш себе. Його знак – це не маска, а перше враження, через яке люди сприймають твою енергію. Асцендент формує стиль дії, жести, навіть темп життя. Коли він збалансований, ти дієш природно, без страху бути кимось іншим. Коли ж у напрузі, з'являється прагнення доводити, замість просто бути. Асцендент – це ніби об'єктив, через який душа показує себе світу. І коли він налаштований у гармонії з сонцем і місяцем, виникає справжня цілісність – стан, коли думка, відчуття і дія єдині.
Сонце, місяць і асцендент – це три голоси одного всесвіту в тобі. Сонце говорить «Я хочу творити». Місяць відповідає «Я хочу відчувати». Асцендент додає «І я хочу показати це світові». Разом вони створюють гармонію, єдність між свідомим, підсвідомим і проявленим.
Коли ці три енергії в балансі, людина не грає ролей і не шукає підтверджень, вона просто живе у своїй істині. Бо натальна карта – це не межа, а напрямок. Це мапа душі, яка нагадує, усе, що ми шукаємо у зірках, вже давно живе всередині нас. І коли ти починаєш слухати себе, Всесвіт завжди відповідає тим самим світлом. Бо істинна астрологія – це не про майбутнє, це про усвідомлення теперішнього, де сонце, місяць і асцендент разом шепочуть «ти на своєму місці».